Ми вийшли з нашого номера, і я вас проведу до кафе. Наш корпус номер три. Ще люди приїхали або від'їжджають, приїхали. Номер три корпус. Стояночка для машин. Там в нас басейн, я його окремо покажу. І тут вже починається кафе. Є столики на вулиці.
Только ушли, и солнце пошло.
Тут чудове місце, щоб перекусити і випити каву. Ми піднімаємося. Вже можна розрахуватися карточкою. Ага, дякую. <laughs> Моя бандана. Зараз я її піднімлю. Покажу вам кафе. Тут працює кондиціонер. Таке меню вам зазнімлю. Мій томатний сік мене вже чекає.
Я надеюсь, вы не меня снимаете?
Ні, ні, ні. Ось таке менюшка. Пиво шістдесят гривень. От так, до нових зустрічей.